Пацієнтка не може відкрити рот через вивих суглобового диска. На МРТ у нас це підтвердилось. Тобто відкриття рота у нас мінімальне. Наше завдання – вправити суглобовий диск, відскануватися, записати аксіографію, зафіксувати положення, виготовити капу для того, щоб даний диск утримувати механічно на місці до того часу, поки він не відновиться. Так, ось зараз відкриття рота не повне. Відкривай широко. Ширше. Відкривай максимально ширше, ширше. Раз. Розслаб щелепу. Відкривай широко. Оп. І ми зараз вправили його, не закривай ротик. І рот відкрився повністю. І наше завдання тепер це навчити робити пацієнта без мене. Пацієнт має це сам все робити. Тому ми відскануємо верхню щелепу і після того будемо працювати. Ротик старайся не закривати, добре? Я постараюся, не закривай. Що ми зараз робимо? В принципі, пацієнтка вже сама відкриває. Тобто ми показали шлях, як потрібно відкривати нижню щелепу для того, щоб відкрити. І нам треба тепер це положення буде зафіксувати. Зараз ми робимо такий ручний депрограматор. Матеріал, який ми наносимо на передні зубки, фіксуємо для того, щоб пацієнтка не закривала на свої. Виставимо положення щелепи, в якому ми виготовимо капу для того, щоб застабілізувати суглобовий диск. По діагнозу у нас гострий вивих суглобового диска. Тобто, коли пацієнти попадають на такому етапі, це дуже добре, тому що ми ще маємо можливість попрацювати та допомогти. Головне знати як. У нас створилась така пластиночка з композиту, яку ми будемо використовувати для депрограмації. Давай, світи. Світи. І за допомогою неї ми зараз зафіксуємо положення, в якому пацієнтка вправляється. Так, ну що, ми зафіксували положення, в якому пацієнтки вправляється суглобовий диск. Ось таким чином, через байт-реєстрат. Ми маємо чітке положення, те, яке комфортне їй для відкриття рота. І в цьому положенні ми виготовляємо капу. Тут ми пішли таким методом, а не через аксіографію та подальшу роботу з діагностикою. Спочатку ми вправляємо диск, це все перевіримо та в подальшому зробимо аксіографію та вже підкоректуємо певні моменти. Зараз ж ми з байтом робимо КТ для того, щоб перепровірити правильність положення.